Коли ти не можеш вирішити, що взяти: кросівки чи сандалі, Li-Ning каже: "А чому б не обидва?" І так з'явились Honey Dark Night Black. Повністю чорні, масивна хвиляста підошва і при цьому відкриті вирізи з боків та зверху. Це виглядає так, ніби хтось узяв бойові кросівки і зробив їх придатними для пляжу, але з вайбом нічного міста. Верх — сітка для вентиляції, щільні синтетичні накладки для форми і міцності, плюс ремінці на липучках, щоб регулювати посадку. Все в чорному кольорі з маленьким сріблястим логотипом збоку. Підошва масивна, хвиляста з рельєфом, який дає стабільність. Тут є відчуття chunky streetwear, але з твістом у вигляді сандального верхнього дизайну. Відкриті вирізи дають нозі дихати, а ремінці фіксують стопу без зайвого тиску. Підошва легка, попри розмір, і дає приємну амортизацію. Це взуття можна носити цілий день, від прогулянки по місту до подорожі. Це той випадок, коли можна експериментувати: шорти карго, широкі джинси, спортивні костюми або навіть технолуки. Чорний колір робить їх універсальними, а форма помітними. Li-Ning Honey Dark Night Black – це про свободу вибору і комфорт у будь-якій ситуації. Якщо хочете забрати собі цю футуристичну комбінацію сандалі плюс кросівки, гляньте в Monoad. Там ще є кілька пар у наявності.